Слава Ісусу Христу! Сьогодні 12-й день Адвенту. Приготуймо пелюшки для дитяти Ісуса. Майбутні матері, очікуючи народження своєї дитинки, весь час зайняті приготуванням. Потрібно приготувати багато речей – пелюшки, колиску, ванночку, приготувати кімнату, іграшки тощо. Марія, якої сьогодні є свято непорочного зачаття, теж готувалась до народження свого та Божого Сина. Катехизм Католицької церкви каже так про Марію: «З-поміж нащадків Єви Бог вибрав Діву Марію, щоб вона стала матір'ю його сина. Благодатна, вона є найдосконалішим плодом відкуплення. Вона цілковито була збережена від плями первородного гріха і впродовж усього життя залишилася чистою до всякого особистого гріха. Марія справді є матір'ю Бога, позаяк вона є матір'ю одвічного Сина Божого, що став людиною і сам є Богом. Марія залишилась дівою в зачатті свого сина, дівою народжуючи його, дівою будучи вагітна, дівою годуючи його своїми грудьми. Дівою завжди, усім своїм єством, вона є Господньою слугинею. Вона промовила своє так в ім'я всього людства. Своїм послухом вона стала новою матір'ю усіх живих. Готуймося до зустрічі Божественного немовляти, молячись кожного дня у тиші та всім серцем. Ісусе, зроби так, щоб я любив Тебе все більше і більше.